Успішним чоловікам, як правило, подобаються холодні та недоступні жінки, такі, знаєте, сніжні королеви з льодяним поглядом, у яких в житті все розмірено, рівно, спокійно, чітко, без ніяких зайвих проблем, зайвих переживань та нервів, все так, знаєте, чисто, по крижаному ідеально. Вони сприймаються як такі витончені крижані статуетки, якими хочеться володіти, їх хочеться мати при собі та показувати іншим. Погодьтеся, що звучить це все дуже привабливо, сподіваюсь, ви уявили. І якщо ви жінка, у якої якраз таки ось цей образ та ось ця маска сніжної королеви, то я впевнена, що ви володієте увагою дуже багатьох чоловіків. Але тут є деяке величезне але, про яке ви маєте знати. Як тільки у стосунках з чоловіком, якого ви закохали в цей свій образ сніжної королеви, ви захочете розслабитися, ви захочете зняти ці маски, бути собою справжньою, проявити слабкість, дати свої справжні емоції, побути чуттєвою, просто побути дівчинкою, у якої є проблеми, які інколи хочеться сказати: все, я більше не вивожу, будь ласка, виріши там це за мене, якій більше не хочеться носити ось цю маску цього холоду і сили. Як тільки ви це зробите, скоріше за все, ви перестанете бути цікавою цьому партнеру. Звичайно, не тому, що ваші емоції чи почуття це погано, і вам потрібно все життя тримати цю маску для того, щоб залишатися привабливою для чоловіків. Ні, просто конкретно цього чоловіка ви то притягнули на цей образ, і як тільки ви припините його грати, він просто перестане розуміти, типу, come on, а де поділася, куди поділася моя ось ця сніжна королева беземоційно холодна, в яку я закохувався. Я не хочу вам тут зараз щось радити, говорити, що от вам треба срочно виходити з цього образу сніжної королеви. Ні, це ваше життя, ваші вибори, ви будуєте все так, як вважаєте за потрібне. Я лише розповіла про деякі нюанси, які вам необхідно розуміти, якщо ви обираєте грати в цю гру. Додам лише, що так само, як в цьому світі існують чоловіки, яким в силу якоїсь своєї травмованості подобається ось цей ваш образ сніжної королеви, да, які на нього ведуться, так само існують інші чоловіки, для яких ви справжня являєтеся ідеалом жінки, і які віддали би дуже багато за те, щоб познайомитися з вами справжньою, не з вашими масками, не з вашим образом, а саме з вами. На цьому все. Підписуйтеся, якщо у вас зараз фокус на собі та власній самореалізації, бо в мене знайдете дуже багато корисного. Муа!